Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами продовжуємо свою роботу і запрошуємо вас у цікавий світ малювання. Наша тема з вами на цьому тижні – це зимуючі птахи. І тому сьогоднішнє наше заняття буде присвячене тому, що ми з вами будемо малювати пташку нетрадиційними способами малювання. Полічка, а яких ти зимуючих птахів знаєш?
Синички, дятел і
Снігурі, горобчики, ворони, сороки. А кого ми будемо малювати? Ви зараз прослухайте віршик і мені скажете. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти. Де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Полічка, так яку ж пташку ми сьогодні будемо малювати?
Снігур.
Отже, для того, щоб намалювати у нас цю зимуючу красиву птаху, ми підготували з Полінкою заготовочку, де намальована гілочка з ягідками калини, яку так полюбляють їсти снігурі. Нам знадобиться гуаш чорного і червоного кольору, водичка, кісточка, вологі серветки. І можемо розпочинати свою роботу. Для того, щоб зобразити нашого з вами красивого снігуря, нам необхідно з вами взяти червону таку красиву фарбу і допомогти так дитинці розмалювати отак нашу невеличку, гарненьку, красиву долоньку. Низ ми малюємо отакою червоною фарбою, так? Отак. А верх зараз пальчики будемо малювати чорною фарбою, для того, щоб у нас, це буде у нас червона грудка, так? А чорне вже буде у нас з вами хвостик, наше з вами пір'ячко. Отак, не жалкуємо фарби. Гуаш у нас дуже такого гарного виробництва, так, тому вона дуже файно у нас на ручку лягає. Отак ми взяли, зафарбували все. Так, так, відставили. Тепер беремо з вами ручку і притискаємо, притискаємо, і тепер відриваємо. Отакий у нас снігур вийшов. Тепер Полінка бере правильно кісточку, згадуємо, да? І можемо ми ще отак мочити і домалювати дзьобик. Так, Поль? Отакий дзьобик у нас вийшов. За бажанням ви ще можете використати білу гуаш і домалювати, щоб у нас же ж пташка була з оком. Ви можете домалювати йому і сонечко, і небо. Так, Полінка, бери кісточку. І де у нас буде? Отут десь, так? Око буде. Отак.
Поля, яку пташечку сьогодні малювали?
Снігура.
Ми малювали снігуря. Дуже цікава форма роботи – малювання долоньками. Дітки, ми з нетерпінням чекаємо ваші роботи і бажаємо вам успіху у виконанні цього завдання. До побачення, малята!
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку.